Вітаю, діти! Сьогодні ми познайомимося з васильківським розписом, з його майстрами, розберемося, що це таке не святі горщики ліплять. А ще декоративним візерунком васильківського розпису оздобимо горщик для квітів. Васильківський розпис виник біля Києва в невеличкому місті Васильків. Тут багато глини, тому й розвинулось гончарство. Здавна у Василькові працювали майстри, які виготовляли посуд та ще й розписували його. І з часом ці вироби стали дуже знаменитими, і майже в кожного українця вдома оселилися горщик, таріль, горнятко, глечик, розписані яскравим васильківським орнаментом. А чи є у вас вдома такий посуд? Запитайте в батьків, у бабусі, дідуся. Як ви гадаєте, діти, а чи складна професія гончара? Зараз ви подивитесь, як справжній професіонал і майстер створить глечик з глини, води та за допомогою гончарного кругу. Гончар із глиною працює, глечик вміло він змайструє, ще тарілки, куманці, глину місять у руці. Якщо тільки ви починаєте вчитися гончарству, все робите вручну, а професіонали, як цей майстер, на спеціальному гончарному крузі. Потім горщик має висохнути. Для того, щоб він зберіг свою форму, його ставлять у спеціальну гончарну піч. Спочатку виріб сушиться за температури 100 градусів, щоб вийшла зайва волога, а згодом опалюється при дуже високих температурах. І ось така краса виходить. Мистецтво васильківського розпису давнє, часто ним займаються всією родиною, передаючи таємниці виробництва від покоління до покоління. Їхні вироби стали такими популярними, що у Василькові вже є окремий завод із виготовлення посуду. Йому вже понад 100 років, але він працює й нині. На заводі виготовляють горщики, миски, макитри, тарелі, навіть скульптури, а майстри розписують готові вироби вручну. Старається майстер і гончарний круг, і глина тягнеться до рук. Стає вона горнятком, малятком, товстенятком.
Зараз наш знайомий Джмелик розповість про яскравий орнамент васильківського розпису.
У цьому розписі, малята, використовуються чисті природні кольори – зелений та коричневий. Іноді додають синій та червоний. Важливою ознакою васильківського розпису є кривульки. Їх також називають каракулі через подібність до нерозбірливого почерку. Використовують також крапки, гребінці. Серед візерунків часто з'являються квіти, листя, птахи, фігури людей. Іноді на шиї їм чіпляють червоне намисто калини.
Дякуємо, Джмелику. А тепер ми самі хочемо повправлятися оздобити горщик для квітів за допомогою ліплення васильківським орнаментом. Розглянемо ближче. Угорі кривульки або хвиляста лінія. По центру квітка з серединкою пелюстками. З обох боків по два листочки з завитками. Для нашої творчості нам потрібна підставка, серветки, пластилін, стека, горщик для оздоблення. Для рук і пальців зробимо вправи, щоб васильківський орнамент у нас вийшов чудовим і цікавим. Приступаємо. Спочатку будемо робити посередині велику квітку. Круговими рухами робимо кулю, розплющуємо, і ось такий круг у нас вийшов. Тепер трішки меншого шматочка пластиліну наверх робимо зелений розплющений круг і маленька цяточка білого пластиліну. Тепер пелюстки. Пригадуємо, як ми робили, малювали восьмипелюсткову квітку. От за таким принципом ми з маленьких кульок розплющених створюємо свою квітку. Тепер робимо листочки. Це теж створено з кулі, розплющено і звужено на кінцях. Зверху будуть такі самі, але зелені листочки. І виходить, як ми малювали обвідну лінію. А в ліпленні це робиться ось так, як я показую. Наступна черга. Робимо з коричневого пластиліну тоненькі джгутики. Із них ось такі кривульки або завитки. Те саме робимо з іншої сторони.
Залишилось вгорі оздобити наш горщик тоненьким жгутиком, утворюючи хвилясту лінію або так само кривульку. Ось така краса у нас вийшла. Я розмістила в ній штучну квітку. А ось розмальований васильківським розписом горщик я посадила цибульку. Ви можете так само зараз квіти, цибульки садити. Дуже красиво, тому що це створено власноруч. І на кінець не можу вам не розповісти дуже важливу історію. Нещодавно васильківська кераміка стала відомою на весь світ. У квітні-травні минулого року внаслідок обстрілу було зруйновано житловий будинок у Бородянці на Київщині. Але в одній із знищених квартир дивом уціліла кухонна шафка, на якій гордо й незламно височив керамічний півник. Виявилося, що він зроблений на заводі кераміки у Василькові. Півник переданий до музею. Він став одним із символів незламності українського народу. А що ж до не святі горщики ліплять, то все людині підвласне, тому що все, що створено у світі, навіть найскладніше і на перший погляд неймовірне та неможливе, зроблено звичайними людськими руками. Не треба боятися, діти, нової невідомої справи. Якщо докласти зусиль, то все вийде. Чекаю на ваші творчі роботи.